Це собаки, які приїхали з Вовчанська за вчорашній день, за позавчорашній день. Нас настільки вже тут переповнено, що вони у нас просто в холі.
Це тварини, яких волонтери громадської організації «Порятунок тварин Харків» евакуювали з Вовчанського та Липецької громади. Вранці 10 травня російські військові почали новий наступ на Харківщині та посилили обстріли прикордонних населених пунктів.
Ми в цьому напрямку працювали з Вовчанську вже давно ми вивозили тварин, але так як загострилась ситуація, звичайно, це все кардинально змінило, тому що люди у Вовчанську вони вже знають, що таке окупація. І вони одномоментно, звичайно, почали рятуватись і тікати.
За останні 4 дні волонтери вивезли 150 тварин. Це домашні коти та собаки, яких власники не змогли взяти з собою під час евакуації. Цих тварин везуть до Харкова, розповідає менеджерка з комунікації громадської організації Ярина Вінтонюк.
Це вони налякані, але також вони усі блохи, кліщі, піроплазмоз, сердечні глисти. От вони приїжджають до нашої клініки, ми оглядаємо. У нас критична ситуація, тому що потрібні протипаразитарні засоби, потрібні банально ошейники, миски, але не бокси для перевезення цих тварин і тимчасового утримання.
Зараз волонтери отримують близько сотні заявок на день з проханням вивезти тварин з-під обстрілів у більш безпечне місце. Умови роботи складні, вивозити тварин доводиться під обстрілами.
Там працюють дрони БПЛА, тому якби <laughs> поки що, слава Богу, ми не потрапляли під ворожий обстріл, якби, але там постійно, активно йдуть обстріли.
Зараз волонтери просять людей про допомогу, бо у них закінчуються місця для розселення тварин, а кількість котів та собак, яких потрібно ще забрати, зростає.
Найбільша для нас проблема – це місце, у нас колапс, тому нам дуже потрібна допомога всієї України, хто може прийняти цих тварин. Тому що на цьому <laughs> евакуація наша не закінчується, заявки продовжуються. Тому так важлива участь – це притулки, сім'ї, хто має приватний сектор, одну-дві собаки, хто може прийняти, нам дуже потрібна реальна ця допомога.
Також волонтери продовжують працювати і в інших населених пунктах Харківщини, Донеччини та Херсонщини. Олена Клименко.